Шальная императрица, на которой каждый берет себя легко убиться, императрица.
Підгодівля рослин – це досить складний процес, який вимагає знання та досвіду. Початківці з великим побоюванням ставляться до будь-яких підживлень, оскільки використання навіть найдорожчих сумішей не гарантує успіху. Однак в деяких випадках все може виявитися набагато простіше, ніж здається на перший погляд. Я розповім вам, як швидко і просто приготувати розчин ефективного добрива з бананової шкірки. Які рослини люблять бананову шкірку? У шкірці банана міститься досить багато поживних речовин, починаючи від калію та магнію і закінчуючи натрієм та фосфором. Рослини чудово реагують на таку підгодівлю. І найголовніше, алергічних реакцій на банан не буває. Удобрювати банановою шкіркою можна томат, баклажан, огірок, картоплю, болгарський перець, кабачок, троянду, бігонію та будь-які цитрусові. Це той список, який треба удобрювати у першу чергу. Принадність бананової шкірки в тому, що при дуже високому вмісті поживних речовин вона абсолютно гіпоалергенна. Іншими словами, передозування препаратом практично неможливо. Саме тому більшість садовників переконані в тому, що бананова шкірка як добриво для кімнатних рослин – це оптимальний засіб, який ви можете приготувати власноруч.
Як краще зробити добрива з бананової шкірки? Існує кілька способів приготування підгодівлі. Перший і найпростіший – подрібнити шкірку за допомогою блендера або м'ясорубки. Пюре заливаємо окропом з розрахунком 1 к 1, тобто шкірка одного банана на 1 літр води. Залишаємо розчин на 3 доби в темному місці. Настій відмінно підходить для прикореневого поливу, а також для оприскування листя і пагонів.
Для приготування добрива краще використовувати висушену шкірку. Шкурки бананів можна підсушити у духовці або просто на сонці, розклавши їх на газету. Після висихання їх потрібно буде подрібнити до стану порошку і залити окропом. Прибираємо розчин в темне місце на 2 доби. Цей метод зручніший тим, що ви можете збирати сировину для добрива протягом року, зсипаючи в 3-літрову банку банановий порошок. В цьому випадку у вас до весни буде досить серйозний запас відмінної натуральної підгодівлі, в яких немає ані граму хімії.
Найпростіший, але не найменш дієвий спосіб – просто прикопувати цілу шкірку біля рослини.
Процес гниття почнеться досить швидко. І вже через 2-3 дні ґрунт збагатиться поживними речовинами. Скільки потрібно настоювати бананову шкірку для поливу? Ідеальний проміжок часу для настоювання, за який розчин набуває потрібної концентрації, від 2 до 5 днів. Але враховуйте, що цей розчин потрібно зберігати у темному і прохолодному місці. Якщо ви поставите банку зі шкірками на сонце, засіб просто забродить і навряд чи від нього буде якась користь. Як використовувати настій з банановою шкіркою? Розчин, який був приготовлений з урахуванням 1 к 1, тобто одна шкірка на 1 литр води, настоюємо від 3 до 5 днів. Перед поливом обов'язково розводимо концентрат у пропорції 1 к 5. На одну частину настоянки додаємо 5 частин відстояної кімнатної температури води. Якщо добриво настаювалося 2 дні, а не 5, співвідношення робимо 1 до 3, оскільки концентрація такого засобу буде набагато нижчою. Настій бананової шкірки для квітів. Бананова шкірка як добриво для орхідей, троянд, пеларгоній, гібіскуса, фіалок, кактуса, фікуса та алоє. Це оптимальний варіант підгодівлі рослин, від якого буде бурхливе цвітіння. В цьому випадку засіб можна використовувати не тільки для поливу, але й для оприскування. Але враховуйте, що розчин краще профільтрувати через марлю. Якщо ви хочете отримати великий урожай, удобрюйте розсаду. Бананова настойка забезпечить вам рясну зав'язь і стійкість рослини до захворювань. Розчин можна застосовувати як у теплиці, так і на відкритому ґрунті. Однак враховуйте, що у випадку з томатами прикорневий полив буде набагато ефективніший, ніж оприскування. Рекомендується при висадці розсади у відкритий ґрунт додавати в лунку бананову шкірку, 1 чайна ложка сухого або невеличкий шматочок свіжого банану. Шкірки маються на увазі. Картопляні шкірки також можна використовувати як м'яке добриво для кімнатних рослин або на городі. Щоб використовувати їх як добрива, приготуйте відвар на 1 літр окропу, беріть 100-200 г лушпайок. Прокип'ятивши шкірки у воді хвилин 15, а потім процедіть рідину.
Отриманим розчином можна поливати кімнатні рослини, садові рослини, на городі та в парнику, забезпечуючи їх дозою поживних речовин. Крім того, сушені картопляні лушпайки можна піддрібнити у порошок і використовувати як вид мульчі для уличних або кімнатних рослин. Це доступне добриво, яке знайдеться у кожному будинку. У ньому міститься велика кількість крохмалю, який є важливою поживною речовиною для рослин, допомагає покращити структуру ґрунту та згодом підвищити його рядючість. Використовуючи картопляні лушпайки як добрива, садівники та фермера можуть заощадити гроші, а також сприяти здоровому зростанню рослин. Також дуже важливо, картопля повинна бути свіжою, тобто сирою. Лушпиння з гниллю, цвіллю використовувати для рослин не можна, тільки нормальне здорове лушпиння з нормальної картоплі. Альтернативно, картопляне лушпиння можна закопувати безпосередньо в ґрунт навколо рослин, забезпечуючи з часом джерело поживних речовин з повільним розщепленням у ґрунті. Один із найбільш поширених способів використання картопляних лушпайок у садівництві є їх компостування. Це відмінний спосіб створити багатий поживний речовинами ґрунт, який допоможе рослинам рости здоровими та сильними. Щоб компостувати картопляні шкірки, просто додайте їх у контейнер для компосту разом з іншими органічними матеріалами, такими як листя, скошена трава та залишки овочів. Накрийте контейнер і дайте розкластися матеріалу, час від часу помішуючи, щоб забезпечити належну аерацію. Отриманий компост можна використовувати для добрива грядок, кімнатних квітів та інших ділянок саду. Особливо добре на картопляні лушпайки реагують ягідні кущі, наприклад, смородина. Закопайте їх під її кущом по колу, і ягода буде великою та солодкою. Дякую вам, що додивилися ролик до кінця. В мене на каналі дуже багато крутих лайфхаків. Тож дивіться і інші мої ролики. Гарного дня та хай вам щастить. До побачення!